Терези, я вітаю вас. Це таро-гороскоп на місяць лютий. Давайте подивимося, що вам приготовив лютий. Яка ви будете особистість. Ось така у нас людина. Подивіться на цю картинку. Чорні коси – це користь, якась вигода, практичність. Тут у нас червоний колір, багато агресії, злості, через яку ви можете йти або яку ви подавлюєте в собі. Фіолетовий колір, у вас є теж якісь езотеричні здібності, відчуття такої, знаєте, ви любите щось містичне. Плюс тут жінка підстрижена коротко, це чоловічі архетипи. Отака ви людина будете в лютому. Також це метафоричні карти. Те, що ви самі считаєте, то і буде для вас окей. Порефлексуйте, про що це для вас. Давайте тоді подивимось, Терези, куди ваші енергії будуть рухатися. Ось так мені показує. Знизу, ось щось таке маленьке в таке огромне. Випала карта не так, як облегшення, а навпаки. Ви оце маленьке щось питаєтесь просунути в щось дуже велике, да? Тобто, потихеньку, щось, якась така застаріла ситуація, яку ви хочете проштовхнути вверх, вгору. Тож би, якби це було так, то воно пішло все, да? А так якось важко з такого маленького в таке велике перейти. Можливо, це для вас щось про друге, порефлексуйте, подумайте. Давайте подивимось, які головні енергії, що у вас буде відбуватися в лютому. Терези. Туз пентаклів, прекрасна карта. Дурень. Теж прекрасна карта. Сонце. Про що у нас тут сонце перегорнуте? Так. Дивіться, у вас починається лютий з якихось виплат. Прийдуть вам якісь гроші, прийдуть вам якась оплата або якісь нові можливості, на які треба звернути увагу. Плюс у вас ідуть якісь нові починання, нові шляхи, на які треба звертати увагу. По перегорнутому сонці ви можете це навіть не відстрелити і не зрозуміти, тому що перегорнуте сонце – це я знаходжусь в якійсь ситуації, в якомусь колективі, з якимись людьми, де я не соответствую цим людям. Тобі у вас може бути така трошки егоїстичність, дитячість і позиція людини, яка не розуміє, от куди їй. Хоча по дурню це прекрасна карта, це нові можливості, це нові починання. Ви можете щось розпочати, або ви щось розпочнете і отримаєте класні результати, але перегорнуте сонце, воно важке. Це карта про те, що ви можете не зрозуміти навіть, що є якась ситуація більше, ніж ви, вона на вас сильно даве, впливає, а можливо, у вас іде вихід з цього якогось впливу не дуже приємного і доброго, де ви якось ідете в нове щось, починаєте щось нове і розпочинаєте щось нове. Отакі карти якісь неоднозначні. Добре, давайте тоді подивимось для тих, хто в парі. Що чекає вас для тих, хто в відносинах в лютому? Шестірка пентаклів перегорнута, перегорнутий суд. Ви багато вкладаєте свого чоловіка в свою пару, якщо мене дивляться чоловіки, в свою жінку, і не отримуєте результату. Таке відчуття, що всі свої ресурси ви віддаєте, зливаєте, а показує по суду, це довго длитись. Подивіться, де ви спасатель, подивіться, де вам бути в позиції вигодно, сильною, смілою, і в позиції, де ви на себе більше набираєте, а менше отримуєте. Тому що дійсно у вас є в відносинах кохання, ви один одному подобаєтеся, але ви можете більше віддавати, ніж отримувати. На оці аспекти я би вам звернула увагу. Давайте подивимось для тих, хто в самотності, яка вірогідність познайомитись з чоловіком по серцю. Терези. Ну, поки ви вкладаєтесь в якусь свою справу або якісь минулі відносини, у вас взагалі зараз немає ні сили, ні енергії щось розпочинати, ви виснажені, ви втомлені. І тому по такій карті ви якось, можливо, ще не відпустили ситуацію з тим, що колись ви вкладались, старались для відносин, а вам там не було відгуку. І тому у вас іде зараз якесь таке спустошення, взагалі не хочу нічого розпочинати, взагалі не хочу ніяких знакомств, тобі ж якихось знайомств я не бачу конкретних в лютому. Давайте подивимося аспекти роботи, кар'єри, грошових аспектів для вас. Терези. Дурень. Ну знов ви щось нове розпочнете. Тут був дурень і тут дурень. У вас іде якийсь новий шлях, якась робота. Можливо, ви вийдете до праці, можливо, це якась нова справа, яку ви розпочнете. Да, по сонцю тут показувало нам, що ви, можливо, вам буде важко з цим справитись, тому що якийсь вплив на вас будуть впливати. Але все одно вам, одно вам це буде якось подобатися. І тому вам, мені показує, що у вас якісь ідуть нові починання, нові шляхи, всі дороги для вас відкриті, новий лист. Про що це ще?
Да, ви як будто би прозрієте і зрозумієте, що я більше так, як хочу, не хочу сидіти. То, що я не могла оприділитись, вибирала десь, ем, застрягала в своїх якихось хаотичностях, у вас було багато виборів, ви якось зараз прозрієте і підете в щось нове, розпочнете щось нове. Мені подобається. Давайте подивимось підказку для вас. Тільці, перепрошую, Терези, перегорнута гора. По такій підказці показує вам, що да, у вас якийсь, можливо, зараз важкий період, вам важко рухатись, вам важко якось вийти з якихось ограничень, упереджень, але вам тут стане легше. Тут на весну буде вже краще. Показує, що рухайся, йди далі, да, важко, да, неприємно, да, неприємно виходити з якоїсь застоя, застиглої ситуації, з якоїсь ситуації, де було некомфортно, але цей вихід у вас буде в лютому. Да, у вас закінчується якась полоса темна, полоса якась ем, чорна, полоса, де нічого не виходило, і ви йдете в нове, хороните все старе. Але ще старі патерни, старі ситуації тягнуть, можливо, є якісь перешкоди, перегради, з якими ви будете все-таки справлятися, і у вас це буде потихеньку, потихеньку виходити, так наосліп. Давайте ще подивимось вам підказку на картах Таро. Підказка Терези для вас на місяць лютий, п'ятірка кубків, трійка. Не огорчайтесь, не хвилюйтесь, не переживайте. Можливо, якісь дела сердечні або з оточенням у вас можуть бути якісь сварки, неприємні ситуації, такі, які проживаються важко. Можливо, у вас якісь ідуть сварки, переход на лічності, ви якось грустите. Також тут треба звернути увагу на своє хобі, те, чим би ви зажиглись. Наприклад, ви любите танці, запишіться на танці. Ви любите малювати картини, запишіться на ці картини. Тому що ви якось грустите і свою грусть можете зливати на неприємне оточення, яке теж саме не дуже гарних енергіях, і за цього у вас сварки. Подивіться, де ви депресуєте, подивіться, де ви грустите, подивіться, де ви трохи зливаєтесь на людей і колектив, і де ви можете трошки вже застряли в своїй зоні комфорту, де ви в таких ограниченнях якихось знаходитесь. Тому що по таким картам, по дурню, у вас є всі шанси і можливості піти в щось класне і нове, якщо ви не забоїтеся оцього сонця, яка якась ситуація якась на вас давліє. І якщо ви наважитесь піти в щось нове, то ви будете отримувати класні результати і навіть грошові аспекти. Я не бачу у вас жодних преград. Тут, да, важко вам самим рухатись, ви якось закачаніли, застаріли. Але у вас це закінчується завдяки тому, що ви підете в щось нове, так?
І тому лютий вам показує, що потрібно це нове брати, бачити і йти в це, і тоді вам усі двері відкриються.